Вітаю! У цьому відео я покажу вам, як створити проєкт "Весняне сонечко". Проєкт, в якому ми будемо використовувати команду заперечення. Отже, скрипт для цього проєкту у нас наданий на сторінці 94 нашого підручника "Інформатика" автора Лілія Козак. І в чому заключається наш проєкт? Наш виконавець, кіт, буде малювати промінчики весняного сонечка. Він буде проводити цей промінчик з центру сцени від точки з координатами 0 по х і 0 по y до тих пір, поки він не торкнеться межі жовтого кола, всередині якого він буде малювати ці промінчики. Як тільки він торкнеться цього жовтого колу, він повернеться знову в центр сцени, в точку з координатами 0, 0, опустить олівець і почне малювати наступний промінчик. Отже, запускаю я програму Scratch. Я її запускаю, заходжу на сайт в інтернеті "Український Scratch", і ось тут я буду виконувати цей проєкт. Для цього мені треба спочатку активувати сцену. Ось я клацнула лівою кнопкою мишки по сцені. Тепер я переходжу у вкладку "Тло". І зараз я тут намалюю жовте коло з товщиною лінії 10. Що я роблю? Заповнення я зараз приберу. Ось, вибираю ось цю рисочку. Тобто заповнення у мене не буде, у мене буде тільки межа. Межа у мене повинна бути жовтого кольору. Отже, якщо я десь приблизно жовтий колір, ось він, бачите? Ось тут. Ну, виберу, наприклад, такий. Після цього товщину лінії вибираю 10, вибираю команду коло і малюю коло на сцені. Затисла ліву кнопку мишки і веду його. Тепер навожу на межу цього синього кола, затиснула ліву кнопку мишки і суміщаю центр кола з центром сцени. Ось тепер дивіться, у мене мій кіт знаходиться отут посередині кола. Можливо, моє коло не ідеальне. Зараз ми це побачимо, коли кіт почне малювати промінчики. Отже, я його можу іще ось так Зробити трішечки більше. Після цього я натискаю на спрайт, переходжу у вкладку "Код", і тепер для свого кота я буду складати скрипт. Але перед цим мені треба завантажити групу команд олівець. Ось ця фіолетова кнопочка внизу, я на неї натискаю і вибираю ось тут олівець. Лівою кнопкою мишки один раз натисла, все. Група команд олівець у мене підвантажилася. Починаю я складати скрипт з команди групи "Подія", коли зелений прапорець натиснуто. Після цього переходжу в групу команд олівець, вибираю команду "Очистити все". Ця команда допоможе очистити всі мої попередні, все, що намалював кіт перед цим, як я знову запущу цей скрипт на виконання. І так, очистити все, потім група команд рух перемістити в точку з координатами x дорівнює 0 і y дорівнює 0, тобто центр сцени. Кіт у мене зараз там і знаходиться. Після цього знову група команд олівець, я вибираю дві команди: опустити олівець і надати олівцю колір. Знову ж таки, колір буде жовтим. Ну, ось тут я можу спробувати вибрати собі ось такий якийсь жовтий колір. Ось це будуть мої промінчики. Після цього я в групі команд керування вибираю команду "Завжди". Це команда, яка вказує на те, що в цій команді, в цьому блоку, якщо я туди додам зараз команду, то ці команди будуть повторюватися. Тобто у мене буде циклічне повторення команд. І цей цикл закінчиться тільки тоді, тобто кіт перестане малювати промінчики тоді, коли я натисну ось на це червоне коло. Я зупиню проект. Отже, завжди, а всередині у мене буде вкладене повне розгалуження, тобто алгоритм з повним розгалуженням, і він буде повторюватися. Повне розгалуження – це команда "якщо то інакше". Ось сюди всередину я вкладаю ось цю команду, знову ж таки, із групи керування.
І умовою в цьому повному розгалуженні якраз і буде заперечення. Я переходжу в групу команд «Оператор», вибираю заперечення, ось воно, не. З групи команд «Датчики», ось цей голубий колір, я вибираю команду «Торкається кольору». Так ось, якщо кіт не торкається межі ось цього кола, тому ось тут, де колір, я натискаю ліву кнопку мишки і вибираю ось цю команду в самому низу. Це лупа. Я навожу її на колір межі кола. Знову ж таки клацаю лівою кнопкою мишки. І дивіться, колір у мене став тут ось таким. Так ось, якщо кіт не торкається межі кола, то він малює промінчик з центра сцени. І він малює його завдовжки 20 кроків. Тобто він опускає олівець і переміщується на 20 кроків. Інакше він знову повертається в центр сцени і робить там поворот на 5 градусів, після чого знову опускає олівець і проводить жовту лінію до тих пір, поки не торкається межі цього кола. Давайте спробуємо, що у нас вийшло. Я натискаю на зелений прапорець. І кіт починає малювати промінчики. І він буде їх малювати, дивіться, він пішов на друге коло до тих пір, поки я не натисну ось на оце червоне коло. Зупинити. Я зупиняю його. Трішечки в сторону ось так його відставляю, дивіться, бачите? Дійсно схоже на промінчики, які йдуть від сонечка. У нас у підручнику задано ще таке завдання. Можна змінити колір олівця. Додати ще таку команду, і тоді промінчики у нас будуть різнокольорові. Тобто ось тут в групі команди олівець я вибираю ось цю команду змінити колір олівця на 10. Я вставляю її ось сюди. І ось тут навіть вибираю не на 10, а на 20. Після чого я просто боюся, що кіт зараз тут у мене. Так, очищаю все. І після цього А натискаю на зелений. Бачите, він все-таки провів ось цю жовту лінію. Трішечки не ідеально вийде у нас рисуночок, але ось бачите, тепер промінчики різнокольорові. Знову ж таки, зупиняю проєкт. І можна ще поекспериментувати ось тут з градусами повороту. Якщо я тут виберу 15 градусів, <clears throat> то дивіться, що відбудеться. Бачите? Тепер промінчики він малює не так густо. А ваше завдання, як завжди, якщо зробити це просто, то зробіть фотографію екрану і можете прикріпити це в Google класі. Або <clears throat> переходити ось в цю вкладку «Перегляд сторінки проєкту», виділяєте адресу сторінки, права кнопка мишки, «Копіювати». І тепер ви, заходячи в Google Class, ось тут, де коментар до курсу, спокійно вставити це посилання на ваш проєкт і натиснути ось на цю стрілочку. Ось бачите? Я чекаю від вас виконання домашнього завдання.